Так багато усього росте у городі Тетяни Григорівни Ліневич, куди ми знову сьогодні завітали. Доброго ранку вам, Тетяна Григорівна.
Доброго ранку.
Зараз осінь, трохи помітно похолодало, так? Що ми повинні робити зараз, на даний час, по городу?
Значить, на даний час по городу в першу чергу ми збираємо урожай, який ще залишився. Його правильно зберігаємо, перевіряємо, які овочі у нас, щоб здорові були, краще ми на зберігання у підвал. І, звичайно, плануємо на слідуючий рік, що ми будемо сіяти, садити.
Що ж ми будемо сіяти, садити, Тетяна Григорівна?
Так, ну, в першу чергу ми пропустили, ми стоїмо просто біля перцю, то я вже хочу сказати, що це вже моя помилка, що я до цих пір ще не зібрала. Перець вже дуже різка ця ніч, ну, похолодання. І коли нижче 8 градусів, перець уже не росте. Так само і помідори в теплиці. В теплиці я вже помідори встигла зібрати, а перець пропустила.
То навіть те, що він весь ще зелений, ми маємо весь зібрати, так?
Так, ми його повинні повністю зібрати, то він ще у нас достигне. Він же ж помаленьку, це Так, що він ще достигає у нас.
Як і помідори, так і перець.
Бо якщо він перехолодиться, тоді вже все, вже він не буде достигати. Так що це ми сьогодні виправимось. А що нам, ну, звичайно, якщо продовжити, ми коли вже плоди зберемо, що у нас залишиться грядка.
Очистити цю грядку, найперше, так?
Очистити цю, так, звичайно. Ми все, в мене перець здоровий, так що і в компостну його можна брати. Я збираю в компостну мульчу, я в компостну...
Не берете.
Ні, можна сказати, що я також, у мене, наприклад, компост зараз уже, можна сказати, я використовую його через 2 роки. І я впевнена, що за цей час він закомпостується. Бо якщо, наприклад, через рік, я, наприклад, що спішать, то солому не можна додати. Якщо ж я з часом уже можу собі дозволити через 2 роки його використовувати, ми про компост також розказували, якось нагадаємо, як компост робиться. Через те я беру в компост, но ні в якому разі не залишаю на грядці солому. І я ще посію віко озиму.
Тетяна Григорівна, коли ми зберемо перець, що ми будемо робити далі? І зберемо мульчу?
Так, значить, є два варіанти. Як ми казали, що ми засіємо сідератом, але ще у мене, наприклад, на цій грядці плануються холодостійкі такі культури, я хочу посіяти під зиму. Значить, грядку також треба підготувати якнайшвидше. Значить, внести перегній або компост, і повністю я вже тоді сідерат не сію, а десь через неділю 2-3, коли вже такі заморозки, ми бачимо, що вже погода така установиться холодною, я сію кріп, петрушку, салати, шпінат, можна моркву посіяти, але я чомусь не люблю, але взагалі можна.
Але це ми, Тетяна Григорівна, зробимо трохи пізніше, так?
Так,
Адже ви казали, що якщо раніше посіяти, то воно вже може в нас і зазеленіть, коли в нас буде краща погода, так?
так. І тоді всі посіви наші пропадуть.
Пропадуть.
Так.
Чому? Ми можемо їх з'їсти, але на зиму вже в нас, на жаль, нічого не залишиться.
<chuckles> Так, через те ми грядку готуємо зараз, а висіваємо, навіть рядочки можна робити. Є такий овоч, як пастернак. Він взагалі сіється тільки, вже таки майже, можна сказати, земля, що мерзла була, ми тоді його сіємо в рядочки, і можна його навіть не закривати. І тоді вже ми знаємо, що на слідуючий рік у нас буде рання зелень, яка така, так нам необхідна.
Чи маємо ми готувати землю для розсади наступного року?
Обов'язково.
Вже зараз.
Так, коли тільки, можна сказати, є вільна хвилинка, все-таки роботи зараз менше, як весною. І якщо я розсаду, наприклад, висіваю в лютому місяці, де ж неї взяти цієї суміші землі? А для розсади повинна суміш землі гарною ґрунту бути. Так, минулий рік ми показували, як я це роблю, тільки нагадаю, що землю я беру де найкраще чорнозем у мене, добавляю туди лісовий пісок, можна річковий, і обов'язково компост, перегній, який гарно перепрівший, і попіл.
І куди ми це все, Тетяна Григорівна, маємо поставити? В яке місце? В холодне?
Ну, це вже, я думаю, що можна скрізь його зберігати навіть і так, ну, аби дощом і на вулиці, щоб дощ не намочив. Але в нас є підвали, ми, звичайно, в підвалі зберігаємо. І коли мені в лютому місяці потрібна розсаду висівати, в мене вже готове. Це настільки зручно, зручно.
Наскільки зручно і не треба йти десь шукати тієї землі, правда?
Так. А воно це настільки зараз в цих заботах і забувається просто. То хочеться нагадати, що це важливо.
Я думаю, що коли ви нагадали, наші глядачі обов'язково не забудуть це зробити, правда?